Пам'ятки – це свідки історії, які розповідають нам про минулі події, людей, культуру. Привіт, любителі історії та цікавих місць. Цього разу мої робочі мандри завели мене в село Білецьке Полонської громади на рідній Хмельниччині, де знаходиться чудовий маловідомий палац, який зберігся до наших днів. Саме село досить старовинне і має цікаву історію. Я знайшов декілька старовинних карт із зображенням села, на яких чітко видно планування села та деякі цікаві об'єкти. До прикладу, на карті Шуберта тисяча вісімсот шістдесят сьомого року в народі трьохверстовка видно, що в селі було дві церкви, одна дерев'яна, а інша на території парку була кам'яна. Ще одна карта – це так звана двохверстова карта тисяча дев'ятсот сьомого року. Вона більш детальніша і можна роздивитись чимало подробиць. Церква вже одна, навпроти млин на річці, чітко видно контур території парку та комплексу будівель палацу. Посилання залишу в описі до відео. Переповідати усю статтю Вікіпедії не буду, але деякі цікаві подробиці розкажу. У різні періоди селом володіли відомі українські роди від Острозьких до Жураковських. У тисяча вісімсот сімнадцятому році село купила Бригіда Жураковська, вдова Йозефа Жураковського, який був військовим інженером. Вона і побудувала цей чудовий палац наприкінці дев'ятнадцятого століття. Ось що вдалося мені про нього знайти в мережі. Палац має прямокутну форму та один поверх з фронтоном з головної сторони та два поверхи з задньої сторони. Головний фасад прикрашений портиком з чотирма колонами, який підтримує трикутний фронтон. Сходи, що ведуть до головного входу, колись мали балюстраду, але вона не збереглася. Бокові частини маєтки мають пілястри, які виділяють вікна. Всередині палацу знаходиться великий зал, з якого розходяться коридори з кімнатами по обидва боки. Мені вдалося лише трішки заглянути усередину, але й це дає зрозуміти, наскільки він розкішний був. Треба подякувати школі і людям, які там працюють. Завдяки їм цей палац і дожив до наших днів.
З правої сторони від головного фасаду є ще один вхід, який також має портик з колонами та сходами. З цього входу відкривається чудовий вид на старовинний парк та ставок, який розташований в нижній частині пагорбу. Під цим портиком є приміщення, де раніше була кухня, комора та інші господарські приміщення. Палацу пощастило, коли прийшли комуністи, вони не зруйнували гніздо капіталізму, як чинили зазвичай, а розмістили там школу. До тисяча дев'ятсот сорокових років у цій будівлі розташовувалась зоотехнічна школа, школа колгоспної молоді та районна колгоспна школа. Поруч з палацом розкинувся великий парк, який має площу біля дванадцяти гектарів. Парк був створений наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Парк має два ставки. Парк також є пам'яткою садово-паркового мистецтва місцевого значення, яка охороняється державою. Село Білецьке – це справжня перлина України, яка зберегла свою історію та культуру. Якщо ви хочете побачити це чарівне місце своїми очима, то не зволікайте, а відправляйтеся у мандри. А я поки що прощатимусь з вами і дякую за перегляд. Підписуйтесь та залишайте коментарі. Мені цікава ваша думка. До нових зустрічей на моєму каналі.